Будапешт я чув, що ти на пенсії. Мені потрібні відповіді. Мої співчуття щодо твоєї жінки. Ти впізнаєш цю людину? Він у відпустці. Він чхати хотів на західну демократію. Твоя жінка шахрай. Вона залишила тобі щось перед смертю. Вона дала мені життя, дала мені дім. Але все, що ми знаємо про її смерть, брехня. Ти знаєш те, чого не знаю я? У мене чуйка. Ненавиджу я твої передчуття. Колись ти просила, щоб я тобі допоміг. Тепер моя черга. не відходь. Бачив твоє перше родео. Нехило ти поганяв. Якщо хочеш, щоб тебе помітили, влаштуй сцену. Ти знаєш, як це, чи не так? Ти знала її краще за інше. Я тобі допоможу. Твоя дружина завжди мала гарний смак. Працюємо разом, як у старі давні часи. Айрон Екхарт, Ольга Кіріленка. Алекс Патифєєр. Світ змінився: Бен. Ми знову вороги з тобою. Ми завжди були ворогами. Я спалю тебе та закопаю. Як тебе звати? Це не важливо. Я маю знати ім'я людини, яку я вп'ю. Директор станції